Розділ 15. Основні принципи духовного життя мирян. Пункт 4. Реалізація покликання мирян. Один з найважливіших аспектів реалізації будь-якого покликання – це праця. У такий спосіб людина змінює світ на краще та вносить у нього божественний сенс, адже Бог зробив її співучасником свого життя і, скажімо так, співпрацівником. Завдяки трудовій діяльності люди беруть на себе відповідальність за цей світ і за інших, а також на практиці проявляють любов до ближнього. Крім того, робота має й аскетичне значення. Борючись із лінню, можна зростати в чесноті. Узагальнюючи, укажемо два шляхи реалізації покликання мирян – сімейне життя і життя на самоті. Сімейне життя. До нього покликана більшість мирян. Чоловік, жінка й діти створюють першу спільноту – домашню церкву, у якій вчаться жити у взаємній любові та відданості, розділяючи спільні цінності. Подружжя через таїнство шлюбу освячує одне одного і водночас є знаком любові Бога для всіх довкола. Так має бути в ідеалі. Крім того, реалізуючи важливий елемент подружньої любові – сексуальність, чоловік і жінка також переживають залучення в любов тіла людини, а народження дітей є співучастю у творінні світу. Окреме питання ті пари, які з певних причин не можуть прийняти таїнство шлюбу. Йдеться, звичайно ж, про католиків і представників деяких східних церков. У протестантських спільнотах і серед нехристиян за подружжя приймається будь-яке формальне укладання шлюбу, якщо він перший. До вінчання, безсумнівно, потрібно бути готовим. Згідно з католицьким віровченням, християни до такого кроку мають добре підготуватися, а доти утриматися від спільного проживання. Залишається питання щодо тих людей, перший шлюб яких розпався з різних причин, і вони ввійшли в нові стосунки. Розуміємо, що немає простих рішень для складних проблем. Кожен випадок індивідуальний і неможливо тільки канонічно усе вирішити.
Хай у якій ситуації опинилася подружня пара, варто пам'ятати, що християни залишаються собою й покликані слухати Бога та шукати Його навіть у складних обставинах, коли неможливо ухвалити просте й однозначне рішення. Ідеться не про те, щоб усіх засудити чи виправдати. Попри обставини у церкві немає людей першої та другої категорії, хоча й існують обмеження до того, щоб приймати таїнства, поки ситуація не зміниться. Життя на самоті. У подружньому житті рано чи пізно настає момент, коли чоловік або дружина помирає. Це, звичайно, відкриває можливість нового шлюбу, проте часто вже не розглядається як одна з життєвих опцій. У старості для багатьох самотність не буває повною, адже діти й онуки залишаються частиною сім'ї, проте вдівець чи вдова вже не живуть подружнім життям. У такій ситуації миряни покликані до особливого служіння у світі, молитви, допомоги іншим у міру своїх сил. Особливо потрібно підкреслити, що нерідко старість пов'язана зі стражданнями, і це величезний виклик – терпляче зносити труднощі й приймати допомогу з удячністю. Серед мирян чимало й таких, хто не може взяти шлюб з об'єктивних причин, наприклад, через хворобу. Це для них величезна трагедія, бо такий шлях не є їхнім вибором, і лише обставини не дозволяють їм реалізувати покликання до родинного життя. Однак і в цьому разі християни покликані до особливої місії, переживаючи свої страждання, учитися самим і навчати інших безкорисливій любові. Тут теж неможливо говорити про загальні принципи, оскільки кожна людина індивідуальна, і це вже тема для розмови з духовним керівником. Самотність теж може бути вибором людини. Якщо християнин доходить висновку, що покликаний до якоїсь особливої місії, то може сам вирішити жити в безшлюбності, хоча формально й не складати жодних обітниць. Утім, це має бути зрілим рішенням, ухваленим спільно з духовним керівником.